Значить, я нічого не скажу, визиваю міліцію, нехай міліція розбирається.
Ви, ні, визивайте міліцію.
Я визвав.
Да.
Зараз вже їду. Їду.
Я зараз розкажу вам, скільки
Добре, ви розкажете. Ви все розкажете.
ви платите за те, щоб знімали нашу агітацію.
Я нічого не хочу розбирати. У мене приїжджає начальник штабу, нехай розбирається.
Ні, ні. Конечно, конечно.
Так, я вас прошу. Я вас прошу.
Публічна особа.
Я не дозволяю собі.
Ви публічна особа.
Ви публічна особа.
Ви публічна особа, шановний.
Ви повинні запитати дозволу, чи можна, чи ні.
Шановний, ви публічна особа.
Ви повинні запитати дозволу, чи можна знімати, чи ні.
Ви публічна особа, шановний.
Добре, знімайте, знімайте.
Публічна
Знімаю,
Знімайте.
особа.
знімаю, а як же ж?
Алло. Я визвав міліцію, я їду, а ви розбирайтеся. Підійдіть, подивіться, що там робиться. І, пожалуйста, оце чотири хлопчика, які це робили.
Такі чотири хлопця в нас ніколи такого не робили.
Ой, вибач.
Оце вони є, оце вони.
Запам'ятайте, ваші хлопці робили.
Ми лише просто клеїмо оце. А воно зірвано, воно далі.
У меня есть фотография. Я тебя сегодня ловил, предупреждал.
От так, знімайте, ну бачите?
Я
Я тебя сегодня предупреждал?
Знімайте, знімайте. Оце знімайте, бачите?
Ми лише просто клеїмо.
Оце я... А тепер далі, йдіть, знімайте, от звідси.
Так.
А ну руки убрав, бистро!
Знімайте! Я говорю, знімайте. То я говорю, знімайте. Що ви кричите?
Я тебе зараз візьму.
Вообще
Я ж
То дивися, руки він
ми камеру, Василь.
Я поїхав.
розпускає.
Льоша, зараз міліція приїде. Оце.
Зараз міліція приїде.
Да, зараз міліція приїде, я скажу, як ви руки розпускаєте.
Сколько лет ребятам?
19.
Паспорт покажіть.
Вони що, з паспортом?
Що, з собою носить?
Конечно, маєте. Ви агітатори, ви маєте з собою.
Ну, зараз поїхати взяти мені тут.
Угу. Угу.
Конечно, маєте. І я не даю дозволу себе знімати.
Так.
Ще раз повторюю, я не даю дозволу.
Ви публічна людина.
Я не публічна людина, я не даю дозволу себе знімати.
Це моє право.
Ні, це не ваше право. Це моє право, чи дозволяти, чи не дозволяти.
Моє право.
Я ще раз повторюю, я не дозволю.
Я хочу, я знімаю.
Представтесь, будь ласка.
Ви представтесь, будь ласка.
Ні, ви представтесь. Ви мене знімаєте, ви представтесь, будь ласка.
Я вам сказала.
Ви представтесь, будь ласка, ви знімаєте
Ми
Я нічого представ.
мене?
представимося органам міліції, зрозуміло?
Представляйтесь органам міліції.
Ну і все, да.
Ну, дождемося і представимося.
Добрий день.
Дождались?
Добрий день.
Добрий день.
Что тут случилось?
Нічого, почали бити наших агітаторів.
Діти.
Ми теж викликали міліцію.
Я ще раз повторюю, я не даю дозволу мене знімати.
Я вас не знімаю.
Та не знімай. Його, іменно, його не знімай, він сьогодні некрасиво виглядає, ви знімай
Я його не знімаю.
Алло.
інше.
Алло. Да, я не можу. І що ви кажете? Що, хто що визивав? Не треба мене зараз знімати. Я вас дуже попрошу.
Я вас не знімаю. Я вас.
Я вас попрошу просто.
Ви услышали или нет?
Нам треба